Давайте здесь свободно пока пускай будет, чтобы люди проходили.
Біля мерії і сотні людей із собаками. У руках плакати. Тут протестують проти роботи міського притулку для тварин. Ольга Ковтуненко привела своїх підопічних Долі та Кукі.
Я вийшла не тільки як одиниця, а як представниця нашої вулиці з проханням розібратися з діяльністю ка пе, наше, як його в народі кажуть, живодьорня.
Олена Трухіна привела до мерії собаку подруги. Каже, її забрали з міського притулку вісім років тому.
Це не моя собачка. Ця собачка теж врятована з комунального підприємства. Звідти її привезли хворою на чумку. Її ледь виходили, цю собаку. Їх привезли там багато, але всі вони померли, а ця залишилася.
Акцію назвали «Зупинимо конвеєр смерті». Сюди прийшли представники громадських організацій та політичних партій. Серед їхніх вимог – звільнення нинішньої керівниці центру Юлії Цибулько.
І що ми маємо? Все це продовжується. Безповоротній вилов. Вдумайтесь. Безповоротній вилов. Тобто тварина, яка попадає до ка пе, не повертається.
Протест скликав депутат міськради Ігор Пушкарьов. Він очолює постійну комісію із питань забезпечення громадського порядку, охорони прав та свобод громадян. Називає цифри: за останні десять років у притулку знищили понад сто п'ятдесят тисяч котів та собак, і на це гроші видають з міського бюджету. Пушкарьов вимагає провести облік тварин у притулку, створити наглядову раду і запровадити альтернативний метод.
Питання, задля якого ми всі тут сьогодні зібралися, я зіштовхнувся з дуже цікавою картинкою.
Застосування методу ве ес ве пе, тобто вилов, стерилізація, вакцинація та повернення в майбутньому по відношенню до безхатніх тварин.
Влада допускає. Не боремось з фаміліями, хто буде керівником цього підприємства.
Сьогодні ми наші вимоги передамо до Харківської мерії і особисто до Ігоря Олександровича Терехова.
Нам потрібен нормальний.
За годину учасники розходяться, у поліції нарахували сімдесят протестувальників, повідомила речниця відомства Оксана Калмикова. Сьогодні у центрі поводження з тваринами до п'ятисот собак та котів, розповідає Єлизавета Литвиненко. Вона відповідає за прилаштування тварин. Каже, для того, щоб знайти тварині родину, йде рік, звинувачення у масовому присиплянні відкидає.
Ну, это их мнение,
Це їхня думка, доказів у них ніяких немає. У нас дійсно застосовується евтаназія, але тільки дванадцять відсотків. Це необхідна евтаназія. Це тільки ті тварини, які хворі, які агресивні і ті, які дуже старі. Такі тварини, звісно, піддаються евтаназії.
же подвергаются эвтаназии.
Каже, щоб стерилізовану тварину відпустити назад на вулиці, необхідний дозвіл міської ради. Такого рішення поки немає. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.